Вітаю вас, друзі! У цьому відео ми поговоримо про техніки аб'юзера, про техніки токсичної людини. В минулому відео ми вже говорили про gaslighting, і у цьому я хочу ще інші ем, техніки, так сказати, назвати. Ем, перший, перша техніка, або такий стиль поведінки аб'юзера – це bonding травми. Ем, травма, тобто це травма прив'язаності. Е, що тут відбувається? Це стається дуже часто, це постійно взагалі-то є в, в токсичних стосунках, це чередування ем, е, наказування і нагороди. Ем, тобто це призводить до того, що ця ваша емоційна залежність, вона зростає постійно, ви очікуєте постійно або ем, якесь покарання, або наступну похвалу. І у вас ем, чередується через це постійно кортизол і допамін. <clears throat> І це, власне, робить залежним. Тобто ви ем, відчуваєте цю наступну нагороду, яка приходить, ви її відчуваєте як допінг. Е, і ви до цього дуже сильно звикаєте, ви цього постійно хочете. І в такому випадку, якщо комунікація з цим токсичним партнером або партнершою неможлива, вам потрібно з цих стосунків втікати, вам потрібно робити повністю кат, тобто блокувати цю людину, тому що цей постійний стрес, цей постійний рівень, постійно високий рівень кортизолу і ем, дофаміну. Дофамін – це дуже добре, але у вас кортизол також, е, скажімо так, е, зашкалює, воно може призвести до хворіб. Ем, тому потрібно думати про себе і берегти себе. Наступне, е, наступна поведінка це, або така властивість аб'юзера – це flying monkeys, тобто літаючі мавпи. Ем, походить із фільму «Чарівник країни Оз». <clears throat> Хто це є? Це є люди в оточенні аб'юзера, в оточенні токсичної людини, які часто також мають якісь нарцистичні властивості, і якими він маніпулює. І вони тоді впливають, вони повинні впливати на тебе, на вас. Е, і як впливати? Тобто ем, впливати так, щоб ви залишались в стосунках.
Е, вони або е, пробують вас переконати, або вони вас осуджують е, такими реченнями: він дійсно змінився, він так страждає, як ти можеш з ним так поводитись, як ти можеш його так мучити. Тобто почуття впливають на почуття совісті. Також тут є дуже легка гра зараз через соцмережі. Наступне, наступна поведінка – це hoovering або утримання. Тобто, коли нарцис або токсична людина бачить, що ви все, ви повністю спалюєте всі мости, ви хочете йти, ви не хочете, ну, не хочете більше мати нічого спільного з ним, ем, він починає робити те, що і говорити те, що ви хочете, те, що, чого ви собі бажали завжди. Тобто він це прекрасно знає, як, на які кнопочки натиснути. Е, тобто попадаються речення такі, як е, він хоче останню розмову, він... Е, і тоді, от давай останній раз поговоримо, сядемо, поговоримо, підемо в ресторан, десь поїмо, сядемо, поговоримо, і все. І останній раз просто поставимо крапки над «і». Або він хоче останню ніч. Знову і знову. Ем, згадує важливі дати і нагадує тобі про них. День народження, як ви разом десь там перший раз поцілувались, він тут раптом все пам'ятає. Ем, також він ем, присилає вам постійно якісь спогади, фільми, музику якусь, яка вас колись там з'єднувала, фотографії. Обіцяє кожен раз, що зміниться. І тут, будь ласка, вважайте дійсно, зверніть увагу, обіцянки чи прошення пробачення, не змінюючи поведінки, це маніпуляція. Розумієте? Він вас просить пробачення, але не змінюється, це маніпуляція. І для чого він це все робить? Він хоче повернути контроль. Вам потрібно бути свідомо, що це все є казки. Він хоче повернути контроль. І як тільки він цей контроль поверне, як тільки він має вас в своїй павутині, знов почнеться знову аб'юз. І остання техніка, яку я хочу назвати, або властивість аб'юзера, це guilt tripping, або почуття вини. Вони починають, або він починає вас у чомусь звинувачувати. Тобто, ем, дивися, я тобі тоді-то і тоді-то так допоміг, а ти мені так відплачуєш. Або е, подивися, скільки я роблю, а скільки ти робиш. Ти нічого взагалі не робиш. Та якби не я, то ти би взагалі не знати, де було. Ну, тобто, ем, Він хоче, щоб, або вона хоче, щоб ти себе почував або почувала винною. І так також можна е, знову повернути контроль. До речі, часто цю техніку використовують токсичні батьки. Отже, ми зараз згадали чотири техніки разом з газлайтингом, це п'ять, ем, які використовує аб'юзер. Якщо ти знаходишся у таких стосунках, тобі потрібно займатися собою і виходити з цих стосунків. Ти заслуговуєш на справжню любов, на справжнє щастя, без постійно, без постійного кортизолу, який зашкалює, а дійсно у балансі, у любові, у е, повазі. Якщо ти знаходишся у таких стосунках і не можеш сама вийти з них, відкрийся, знайди собі допомогу, знайди собі людину, яка тобі допоможе. Чи це, можливо, друзі, чи, можливо, психотерапевт, психологічний порадник. Багато є е, людей, які тобі можуть допомогти. У наступному відео ми поговоримо про те, е, як, чому ми попадаємо у такі стосунки і як з них звільнитися. Бажаю гарного дня і до наступного разу!